Тема бюджету вчора була головною у парламенті. Втім, у Верховній Раді далі вирують політичні пристрасті. Відставка Кабміну на вустах у нардепів. Позафракційні депутати у четвер підтримали постанову комуністів про недовіру уряду та поставили під нею свої підписи.
Таким шляхом, наш, що ми підписали, ми прийняли рішення е, ще раз зафіксувати нашу позицію, що ми дійсно розуміємо, що сьогодні саме Кабінет міністрів повинен відповідати за те, що відбулося в державі, про те, що стільки часу ми йшли до підписання угоди, нам все говорили, що це правильно, ми прийняли масу законів, ми працювали декілька місяців плідно над тим, що була підписана угода, і буквально за декілька днів оказалося, що підписувати не потрібно нам цієї угоди. Після того мирний мітинг, який був на Майдані, в основному це була молодь, знову ж таки, хтось дав наказ, і ми розуміємо, що далеко це не невеликі чини, а високі чини давали цей наказ.
Однак вчора ввечері комуністи вже перехотіли виганяти міністрів та відкликали з постанови свої підписи. З огляду на це група позафракційних депутатів, яка підготувала свою постанову виходу з політичної кризи ще два тижні тому, уже в січні знову наполягатиме на її розгляді у парламенті. Нагадаємо, у документі чітко прописані кроки врегулювання нестабільної ситуації у державі. Є у постанові і пункт про відставку уряду. Однак це рішення депутати пропонують прийняти виважено, спочатку заслухавши фінансовий звіт діяльності міністрів. Вимагають позафракційні притягнути до відповідальності винних у розгоні мирного Майдану.